Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» в студії для вас працює Ірина Задорожна. Про головні події 23 листопада детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 638-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби відбуло 74 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 43 авіаційних удари, здійснив понад 64 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищали незалежність України у боротьбі з російськими окупантами. Буковина попрощалася з героями. Сержанту Косовану Михайлу, воїну військової частини А-3719, останню шану віддали в селі Слобода Комарівці. Сержанта Горю Ігоря, воїна військової частини А-7186, в останню дорогу провели на центральному міському кладовищі в Чернівцях. Зі старшим солдатом, лікарем Анатолієм, воїном військової частини А-4056, прощання відбулось в селі Братанівка. Солдату Бойчуку Сергію, воїну військової частини А-0139, останню шану віддали в селі Товтри. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Врятувати поранених воїнів. У чернівецьких закладах освіти проводять акцію з кроводачі для Збройних сил України, до якої долучаються як колективи, так і батьки учнів. Цього разу 90 донорів зібрали у ліцеї номер 5 «Оріана». Всі деталі у сюжеті.
Українські воїни мужньо боронять наші землі від російських окупантів, але поранення несуть для них велику загрозу, адже крові для переливання катастрофічно не вистачає.
Особливо першої негативної, та й взагалі усіх груп з негативним резусом. Саме тому до кроводачі активно долучилися освітяни. Акція триватиме понад 2 місяці. Важливість таких заходів у тому, що діти бачать дуже гарний приклад як вчителів, так і батьків, і це своєю чергою формуватиме і у них культуру донорства.
Якщо брати суто нашу зараз роботу з освітянами, то координує управління освіти. Ми роздаємо матеріали для опрацювання всім керівникам. Вони проводять з батьками опитування і визначають кількість бажаючих. В залежності від кількості бажаючих ми їх розподіляємо таким чином: 15 донорів на одну годину, щоб не було черг, щоб було планово, поступово. І тоді вже приїжджаємо і беремо кров.
Чернівецький ліцей номер 5 – четвертий заклад, який долучився до акції. Директорка освітнього закладу каже, вони завжди були в авангарді боротьби за Україну, тому така кроводача – ще один спосіб допомогти воїнам.
Сьогодні саме таким чином ми долучилися до допомоги нашим бійцям. Там вони своєю кров'ю захищають нас, а ми тут захищаємо їх. Інакше бути не могло. Я звернулася до колективу, відразу ж майже всі відгукнулися, запропонувала батькам, так само дуже багато відгукнулися.
Галина Абрам'юк також стала донором крові. Це перший її досвід.
Зараз технології пішли вперед і можна здавати людям, які перехворіли на хворобу Боткіна, гепатит А. Я перехворіла, але наразі вже досить часу пройшло після того, як минула хвороба, і я сьогодні долучаюся вперше. Відчуваю таку гордість за те, що моя крапелька крові, можливо, врятує чиєсь життя.
У Оксани Федів двоє дітей навчаються у ліцеї номер 5. Коли почула про акцію, одразу ж вирішила стати донором крові.
Це найменше, що ми можемо зробити, або в тилу, або фінансово допомагати, або якимось іншим чином долучатися, бути волонтерами, допомагати, готувати їжу, медикаменти, те, що можемо.
Для того, аби здати кров, важливо пам'ятати кілька простих правил. Напередодні не вживати жирну їжу, вранці варто випити чай, добре наводнити організм, а також легко поснідати, але без молока. Протипоказання до донорства крові є відносні вживання медикаментів та хвороба, а також абсолютні захворювання гепатиту Б, С, ВІЛ-СНІД, онкопатологія.
Це вже індивідуально лікар при розмові з потенційним донором визначають ці моменти і або допускають до кроводачі, або рекомендують прийти пізніше, або констатують факт, що, на жаль, ви не можете бути донором, але ми пропонуємо бути волонтером, пропонуємо бути організатором донорства. Тобто кожен, хто хоче долучитися до роботи такої в службі крові, спільної з нами, з центром крові, може собі знайти ту нішу, яка йому під силу.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Забезпечити різноманітне, збалансоване та якісне харчування в навчальних закладах. У Чернівцях провели регіональний форум у рамках реалізації реформи шкільного харчування. Зміни в школярському меню передбачають модернізацію підходу до дитячого харчування, залучення до процесу реорганізації міжнародних донорів фондів та навіть створення кулінарного хабу. Деталі про це далі у сюжеті.
У 2020 році за ініціативою першої леді Олени Зеленської в Україні стартувала реформа шкільного харчування. Відтак з часом в українських школах запровадили оновлене меню для учнів, яке розробив український кулінар Євген Клопотенко. Ключовою особливістю змін став перехід до більш здорового харчування – менше цукру, солі, хліба, жирів та субпродуктів.
Наші дітки повинні отримувати збалансоване, якісне, здорове харчування, і ці звички ми повинні формувати у них з самого дитинства. Сьогодні у нас на теренах нашої області 327 навчальних закладів, які харчують гарячим харчуванням наших діток, з яких ми маємо 66 навчальних закладів, які працюють по аутсорсингу, 25 по кейтерингу, і ми дбаємо за тим, щоб наші дітки мали те харчування, яке дійсно на сьогоднішній день потрібно молодому організму.
На території Мамаївської територіальної громади функціонує 6 загальноосвітніх закладів освіти. Там навчаються 2,5 тисячі учнів і майже 85% харчуються у школах. Освітяни кажуть, реформувати галузь харчування розпочали з моменту створення громади.
Фактично з 2019 року всі заклади освіти, включаючи загальноосвітні і дошкільні, перейшли на систему харчування за Клопотенком. Нам вдалося це зробити, нас підтримали наші депутати сільської ради, нас підтримали батьки, з розумінням до цього віднеслися і фактично впроваджуємо по сьогоднішній день. Тому що фактично здорове харчування – це є запорука здоров'я дитини. І перебуваючи в закладі освіти фактично більшу частину дня, дітям необхідно це забезпечити.
Представники Міністерства освіти і науки кажуть, працюватимуть і надалі над реалізацією реформи для поліпшення шкільного харчування у всіх регіонах України.
Мало просто прийняти документ, стратегію, дійсно потрібно робити реальні кроки по поліпшенню шкільного харчування дійсно на місцях. Це означає, що значна частина шкіл України отримають нове обладнання, нові харчоблоки, а ми зі свого боку в закладах професійно-технічної освіти будемо перенавчати кухарів, працювати з новим меню, працювати з новим обладнанням. І таким чином наші діти будуть отримувати смачну, смачну і корисну їжу. Адже здоров'я української нації, здоров'я українців Є на сьогодні надзвичайно важливим питанням.
Зокрема, буковинські кухарі пройшли відповідне навчання для підвищення кваліфікації, які у подальшому готуватимуть для дітей здорову та корисну їжу. До слова, у рамках реформи на Буковині планують створити і кулінарний хаб на базі професійно-технічного училища номер 8, де навчатимуть кухмістерів, які стануть агентами змін. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня ТВА.
Завдяки Службі безпеки України засуджено ще одну керівницю окупаційних органів РФ на тимчасово захопленій території нашої держави. Зловмисницею є колишня староста села на Донеччині, яка після повномасштабного вторгнення одразу перейшла на бік ворога. Щоби вислужитись перед новими господарями, зрадниця населеного пункту активно допомагала окупантам здійснювати фільтраційні заходи.
Вона за власної ініціативи створила і передала представникам держави-агресора списки учасників бойових дій, колишніх співробітників правоохоронних органів, які проживають в селі, а також місцевих мешканців, котрі допомагали силам оборони України і мають проукраїнські погляди. В результаті таких злочинних дій окупанти арештували двох чоловіків і жінку. За це зрадницю призначили головою незаконної Боївської сільської адміністрації Володарського району. За зраду і колабораційну діяльність фігурантці суд призначив 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна, а Служба безпеки України вживає комплексних заходів для притягнення винної до відповідальності.
Горіли гараж та господарська будівля. На Буковині ліквідували 6 пожеж. Так у Чернівцях внаслідок короткого замкнення мережі сталося займання у гаражі, прибудованому до житлового будинку. Останній вдалося врятувати від вогню, однак згоріла покрівля в гаражі та речі. Ще одна пожежа виникла у дерев'яній господарській будівлі, зблокованій з житловим будинком. Площа займання склала 180 квадратних метрів. Вогонь знищив споруду, втім житловий будинок пожежники врятували. У Чернівецькій обласній філармонії чергова прем'єра. Цього разу глядач вперше побачить постановку новели Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс». Тож чому обрали саме цей матеріал, дивіться далі у сюжеті.
Три долі, три світи творчих жінок, які своїм світовідчуттям випереджають свій час. Вперше на сцені Чернівецької обласної філармонії зіграють виставу за мотивами новели буковинської письменниці Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс».
Ще покази ми обов'язково анонсуємо. Вистава про трьох жінок, котрі на початку ХХ століття знімають спільне житло, спільне мешкання у Чернівцях. І через вимушені проблеми з коштами вони змушені на такі міри піти. І опиняються три різні світи в одному просторі, три кардинальні позиції такі жіноцтва.
І вони починають співіснувати і шукають баланс, гармонії у стосунках.
Роль Марти, молодої вчительки та берегині сімейного вогнища, втілила в життя Світлана Матейчук. Ганну, сенс життя якої у мистецтві малярства, зіграла Мар'яна Українець.
Ви знаєте, колись, напевно, в студентстві, то я можу сказати, що так, я була такою, я була за права, я була за те, щоб досягнути якихось вершин в своїй кар'єрі. Тобто я можу сказати, що дійсно такий мій образ теперішній, він дуже сильно мені імпонує, і воно десь в душі, воно таке є.
Роль Софії, піаністки та композиторки, виконує заслужена артистка України Лілія Холоменюк. Жінка розповідає, вжитись в роль вийшло доволі легко, адже в житті пані Лілія також є піаністкою.
Я не вчила, можна сказати, ні одного слова. Я просто прочитала, зрозуміла, що це про мене. Таким людям, напевно, важко жити в цьому світі, але без них неможливий цей світ, тому що ми артисти, ми ті, хто показують, що є щось вище за їжу, за постіль. Є те, що об'єднує людину з людиною. Це тепло сердець, це світло, це добро, це надія. І це те, що ми хочемо показати на сцені і донести до глядача.
Вистава присвячена 160-й річниці з дня народження буковинської письменниці Ольги Кобилянської. Постановка має також соціально спрямований характер, зауважує Тетяна Воронова.
Вона буде показана для частини наших глядачок, будуть це вимушені переселенці, які в Чернівецькій області, жінки, які самі тягнуть материнство, жінки військових. Вони будуть в залі, і після вистави в нас буде така зустріч, можна сказати, така в форматі питання-відповіді між глядачем і акторами.
До слова, прем'єрний показ вистави відбудеться вже цієї неділі, 26 листопада, у Чернівецькій обласній філармонії імені Дмитра Гнатюка. Початок о 17:00. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.
На цьому будемо ставити інформаційну крапку. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.